Зроблено в Україні. Відтепер не звичайне маркування на продуктах, а ціла програма, що знаменує нову економічну політику держави. Її презентував президент Володимир Зеленський. В рамках платформи Made in Ukraine глава країни доручив уряду розробити низку практичних кроків, зокрема розширити вітчизняне виробництво, перезавантажити відносини влади та бізнесу та запровадити кешбек за купівлю товарів українського виробництва.
Купуй українське. Коли за купівлю визначених типів зроблених в Україні товарів та послуг громадяни України зможуть отримати повернення частини коштів на спеціальну картку. Наше завдання, щоб українські гроші залишились в Україні та працювали в Україні. Це податки, це зарплати наших воїнів, це можливості нашої держави, зокрема і оборонні. Вже готуються параметри українського кешбеку, фінансові та технічні. І маємо постаратись, щоб ця програма почала працювати в цьому році.
Відновлення та розвиток підприємництва є одним з головних пріоритетів уряду в цьому році. Для підтримки українського виробника Кабмін планує використати кілька інструментів, зокрема публічні закупівлі, програму компенсації за придбану сільгосптехніку та проєкт «Шкільний автобус». Останній передбачає, що протягом трьох років придбають півтори тисячі одиниць транспорту, зібраного на вітчизняних машинобудівних заводах. За прогнозами уряду, платформа «Зроблено в Україні» підвищить річний В В П на один відсоток. Відтак внутрішній валовий продукт перетне позначку у п'ять відсотків.
Ми не говоримо про якісь обмеження для іноземних товарів, що дуже важливо. Ми говоримо про стимули, які допоможуть українським підприємцям зайняти свої ніші на внутрішньому ринку та вийти на ринки зовнішні. Ми говоримо про економічний патріотизм громадян у контексті купівлі саме своїх товарів, товарів, де стоїть лейбл «Зроблено в Україні».
Логотип маркування Made in Ukraine матиме жовто-блакитний колір, щоб бути впізнаваним і за кордоном.
Дуже важливо, що до сорока відсотків повертаються у вигляді податків саме при купівлі українських товарів. Звичайно, нам потрібно повертати наших співгромадян і, купуючи українське, виробляючи українське, ми створюємо робочі місця і, повертаючись, українці витрачають кошти знову ж на купівлю українського. Ми маємо розвивати власний бізнес, щоб менше залежати від дуже іноді мінливої зовнішньої кон'юнктури.
Втім, для розвитку підприємництва потрібні комфортні та безпечні умови. Натомість, за підсумками дві тисячі двадцять третього року зросла кількість скарг на безпідставні перевірки та тиск з боку силовиків. В Офісі президента та у Кабміні проблему пообіцяли владнати. Для цього, зокрема, створили профільну раду при президентові України та запустили програму «Зроблено в Україні», яка має покращити комунікацію бізнесу і держави.
Президент України дуже чітко поставив нам завдання, завдання цієї раді Зробити так, щоби національний бізнес, щоби національні, в першу чергу, інвестори, а також іноземні інвестори, дійсно навіть під час цієї жахливої війни все ж таки відчували, що держава робить все необхідне для того, щоб бізнес розвивався, бізнес думав не тільки про, про сьогодення, а й вже про завтрашній день.
Я зараз довіряю тому тренду, який йде в Офісі Президента України. Я бачу налаштованість президента, голови його офісу, уряду. І я вірю, ми продовжуємо інвестувати, будемо інвестувати. Я вірю в силу українських підприємців, я вірю в Україну.
Представники бізнес-асоціацій та уряду також підписали спільну заяву про перезавантаження своїх відносин. Проте, як зазначили самі підприємці, реальною ознакою потепління стосунків для них стане завершення реформування Бюро економічної безпеки. Останнє голосування відповідного законопроекту Верховна Рада провалила. Втім, зараз документ доопрацьовують і мають намір проголосувати ще раз на найближчому засіданні.